Доброго раночку, з вами Лампове телебачення. І я, Єгорка, або Горинич Змій. У нас сьогодні, бачите, такий релаксово сільський або дачний формат. Сподіваюсь, мені там не обрізає голову. Хочу, щоб ми зробили цю, як його, ранкову пошту, хоча вже трошки за обід вилізло. Але, я думаю, все одно, раз у нас релакс, то треба такий п'ятничний релакс. Давайте подивимось спочатку. Ой. Там ніхто не подивився, да, що там було написано? Я думаю, ви не побачили. Така от у нас корібочка. Давайте будемо відкривати. Сьогодні я взяв інший ніж. Так. Давно нічого не знімав. Щільність трошки відосиків знизилась. Ну, нічого страшного, зараз просто трошки займаємось іншими справами, щоб потім можна було частіше знімати відео. Сподіваюсь, мій телефон не впаде, а то вітероць, вітер, вітерець такий серйозний бігає. Так, опа. Та йо-моє, ніж дуже тупий. Знаєте, чому він дуже тупий? Тому що назва у нього Сігал. Ну, як Стівен Сігал, знаєте? Теж дуже тупий персонаж. Так. Нарешті. Давайте зазирнемо всередину, що ж там може бути такого цікавого. Оу. А це насправді цікаво. Бачите, як його тут. Завдяки тому, що це не таке, воно не крихке, то його, в принципі, не дуже сильно треба і зафасовувати. Це у нас е, є такі від RetroStore е, аукціони. І вдалося придбати всього за шістдесят гривень, наче. Це для Game Boy Advance сумочка. Бачите, є така історія. О, така історія. Тут ще можна щось довкласти.
Бачите? Я так розумію, що тут саму приставку можна вкласти. Ні, мабуть, приставку все ж таки сюди. А сюди можна якісь там кабелі, може картриджі. Ну, треба буде вигадати. Так що прикольно такий. Якщо раптом поїду скоро кудись, в якийсь, е, не знаю, е, хай буде, хай це, хай це називатиметься подорож, то можна буде з собою брати і з легкістю юзати. Ну, така прикольна сумочка для Game Boy Advance. Нічого зайвого. Бачите. Так, давайте іншу. У нас сьогодні буде три в одному. Triple. Ось, знову ж таки, я показую, що там написано. Тепер не показую. Наче. Так. Дивимось тут. Я гучно не розмовляю, щоб не побудити сусідів. Розумієте? Так, треба обережненько. Нож хоч і тупий, але може наробити біди, якщо неправильно його використовувати при відкриванні якихось. Тим більше, що, бачите, запакували в таку не дуже типову коробочку від корма Optimeal. Я знов розвернув в ту сторону. О. Ну, якщо що, сильно не дзвоніть мені. Я все одно не беру слухавку на це, на цей номер. Я думаю, зараз ніхто не буде брати слухавку від, від лівих адресатів. Так, що ж тут у нас таке цікаве? Ого, ну запакували так, типа, типа доб-, добротно. Типа файно. Ну, слово типа треба змінити на слово наче. Наче файно. <laughs> Тут взагалі туалетний папір, бачите. Сподіваюсь, ви бачите, я просто я так чисто так, дуже обер... швиденько і обережно. О, прикольно, клас. Ну, в гарному стані доїхало. Зараз покажу, що це. У мене просто є схожий... Ага, прикольно, я просто на фотки я не бачу, бачите? Це у нас е- Green Cleopatra від ем енд ем's. Сюди висипаються ем енд емсики. Прикольно, прикольно. Марс. Нідерланди. Нідерланди, Марс. Така от прикольна Фігурка. Тут у нас вона має відкриватися. Отак. І все, і сюди насипається, я так розумію, і вона потім має якось сюди. Цікаво, ту кнопку треба натискати якусь, щоб воно. Треба буде потім якось загуглити, щоб зрозуміло було. Це у нас дозатор, бачите, воно десь там посерединці щось відбувається, воно має сюди сипатись. Треба буде подивитися, чи може тут чогось не вистачає. Тому що тут поки що невідомо. У мене є барабанчик, хочу ще гітариста намотити. ем енд ем's. Взагалі прикольні іграшки. Я ніколи, ну, раніше не думав, що ем енд ем's це така цікава історія стосовно фігурок. Потім, коли в мене ще з'явився маленький ем енд ем's, який бавиться з, поро... з цим, з паровозами, з паротягами, то я зрозумів, що в принципі це така дуже прикольна історія. Так. Ну, якийсь тут механізм є. А, прикольно. Дивіться, я зрозумів. Ось так це робиться. Чик-чик. Тобто засипається ем енд ем's сюди. Потім робиш отак, от робиться фінт. І він насипає в ці нашу всю амфору е- стародавні ем енд ем's із Древнього Єгипта. Прикольно. Клас. Класна штука. Так, і сьогодні ми одразу, я ж кажу, розпаковуємо одразу три пакуночки. І тому ми одразу покажемо ще один класний. Сподіваюся, він класний. Він давно вже приїхав. О, дивіться. Давно хотів собі. Це у нас для GameCube. Бачите, це компонент. Компонентний кабель. Я взяв чомусь не ейч ді ем ай. Мабуть, тому що в мене ейч ді ем ай вже всі зайняті. А компонент можна, в принципі, ну, там, розгалужувача зробити. Тому що в мене на компоненті сидить Nintendo Wii, і буде тепер і Nintendo GameCube. Круто, бачите, як запаковано все. Все дуже смачно запаковано. От перехідник сам ось цей. Е, ось він буде вставлятися цим. Я не знаю, так. А, тут можна, в принципі, нарвати. О, прикольно. Contact Us. Є навіть така, бачите, у нас. Hi. I really appreciate your purchase. Uh, I really appreciate you, your purchase, and this is special invitation from Bitfunx community. Scan the Q R codes in your app, Discover the Express, then you can get the real-time support we provide. Клас. Ну добре. Це у нас тут ці ку ар-кода, я просто не знаю, можливо, це якісь гроші мені тут накинуть, і я буду радий. Цю штуку я, в принципі, недорого, недорого придбав. Дешевше, ніж я бачив, що у нас в Україні хтось продавав. Тому що в мене там в AliExpress гарні є знижки. Давайте подивимось. Як воно всередині у нас тут. Ой, щось впало. Це якийсь фіксатор чи що? Це якийсь фіксатор. Не знаю. Треба буде зрозуміти. Ага. Ну, бачите, які серйозні у нас тут позолота. І тут у нас серйозний. Так. Оп, дуже-дуже серйозний. У мене просто фішка в тому, що є ще один GameCube, і в мене є така е, думка, що він не працює саме через те, що там е, аналоговий вихід не працює, антенний. О, тому я грішу на аналоговий і сподіваюся, що цифровий буде працювати. Тому е, спочатку перевірю той, що не працює, але, ймовірно, може працювати, тому що він запускається, але картинки ніякої не виводить. О, тому я і не знаю, що з ним сталося, чому. Він просто, до мене такий самий ну, потрапив уже такий. Можливо, хтось там дістав якісь внутрішні, може відеокарту <laughs> дістали і все. Така історія. Ну, давайте я ще раз покажу. Сумочка. Ви скажіть, будь ласка, що крутіше? Сумочка для Game Boy Advance за шістдесят гривень. Клеопатра, не пам'ятаю за скільки. Ну, теж десь щось до ста гривень. Ну, а ця штучка придбана була з усіма бонусами за наче сімсот гривень. Тому що там, взагалі Bitfunx це дуже Bitfunx, дуже крут, крутий е- виробник всяких таких от олдскульних девайсів. Дякую за перегляд, за нашу. Е- сподіваюся, вам сподобався мій такий сільсько-дачний вайб. Поки будуть теплі, теплі дні, буду так тихенько, буду знімати. Все. Дякую за перегляд. Добраніч.